Естрадний вокал. Естрадний вокал за своїм звучанням знаходиться між академічним або класичним і народним. Завдання естрадного виконавця – це пошук свого власного звуку, своєю оригінальною, характерною, легко впізнаваною манерою співу і сценічного образу. В естрадному вокалі, на відміну від академічного і народного, важлива чітка дикція, оскільки слова є однією зі значних складових гарної пісні. З цієї ж причини в естрадних піснях набагато частіше зустрічаються важкі для виспівування фрази, що вимагають швидкої зміни дихання, в той час як в академічних і народних піснях часто текст більшою мірою адаптується під музику. В естрадному вокалі поєднується техніка академічного вокалу, народного співу, а також ряд специфічних прийомів, характерних для естради. У наш час, щоб домогтися конкурентоспроможності, потрібне володіння досить широким діапазоном технічних прийомів. Кожна фарба голосу вимагає методичного тренування. Ось прийоми, застосовані в естрадному вокалі. Розщеплення. Прийом співу, при якому до чистого звуку домішується певна частка іншого звуку, нерідко представляє себе немузичний звук, тобто шум. Один дихальний потік якби розщеплюється на два. До розщеплення можна віднести деякі прийоми народного співу, наприклад, горловий спів народів Азії, а також широко відомі субтон і драйв. Драйв – один з найважливіших в арсеналі рок-вокалістів, прийом розщеплення драйв, його підвиди грального, рев, хрипкий голос, дезвокал та інше. Субтон – спів з придихом. Приклади цього прийому можна почути в джазі і поп-музиці, наприклад, у Тоні Брекстон, Шер або Таніти Тікарам. Глісандо ж, також відомий як слайд, плавний перехід з ноти на ноту. Фальцет – спів без опори, який дозволяє розширити діапазон в бік високих нот. Нерідко зустрічається в джазі і поп-музиці. Йодль полягає в різкому переході з співу на опорі на фальцет. В сучасній музиці широко використовується такими виконавцями, як Долорес О'Ріордан, Кранберіс, Аланіс Морісет, Біллі Майерс та багатьма іншими. З деяких пір набув поширення так званий зворотній йодель, що полягає, як неважко здогадатися, в різкому переході з фальцету на опору. Приклади виконання цього прийому можна знайти в піснях Лінди Перрі «Four Non Blondes». Штробас – це дуже низькі ноти, які неможливо заспівати нормальним голосом. Звук дуже специфічний.
Тому він рідко використовується в музиці. Наприклад, у Брітні Спірс в «Oops, I Did It Again». З точки зору розвитку і реалізації природних голосових даних людини, оптимальним порядком є спочатку постановка голосу, актуальна для будь-яких видів вокалу, а потім освоєння відповідних для вас прийомів естрадного вокалу і, найважливіше, формування вашого унікального, впізнаваного голосу, характерної манери співу і сценічного образу. При правильній постановці навіть невеликий голос може звучати сильно. Розмовною манерою ж співу користуються всі. Народну манеру співу зазвичай називають білим звуком або відкритим співом, на противагу прикритому звучанню голосу в академічній манері. Прикривання звуку, яким людина зазвичай від природи не володіє, дає можливість співакові отримати вирівняний за тембром і силою звучання двохоктавний і більше діапазон змішаного звучання з плавним переходом від грудної частини діапазону до головної. Хто вміє прикривати, той зуміє і відкрити, але той, хто співає тільки відкритим звуком, ніколи прикрити не зможе. Часто мимоволі, а часом і свідомо, багато наслідують улюбленим естрадним виконавцям, сліпо копіюючи їх манеру співу. Далеко не всім йде це на користь. Народження красивого співочого голосу для одних – щаслива несподіванка, а для інших – довга й кропітка праця. Кожну людину, що володіє досить хорошим слухом і розвиненою музикальністю, можна навчити співати. Муза дійсно надихає.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.